Про ситуацію на Сході далі у сюжеті.
За минулу ніч терористи кілька разів порушували режим припинення вогню. Обстрілювали позиції українських військових на Донеччині в районі міста селищ Авдіївка, Донецьке, Піски, Сартана, Нижня Кринка. На Луганщині біля населених пунктів Сміле, Щастя, Комишуваха, Золоте, Орлівське. В РНБО кажуть, бойовики ведуть вогонь із мінометів та стрілецької зброї, а не з важкої артилерії.
Мы сидим с маленьким, он 3 дня сидели в подвале. Вчера вылезли, хоть ополоснулись, я борща наготовила. Сегодня опять бух-бух-бух-бух, где-то опять град бабахнуло.
Це відео зняли жителі Донецька. Кажуть, вибухи чути в різних районах міста. Мерія повідомляє, робочі відновлюють пошкоджені газопроводи в Київському, Куйбишевському та Петровському районах. Без газу в місті близько 3000 помешкань. Це російський танк підходить до блокпосту українських силовиків у Слов'яносербську на Луганщині. Бойовики запропонували військовим залишити свої позиції, інакше колона піде на пролом. Представники ОБСЄ зустрілися з терористами і домовилися про дотримання дистанції.
Блокпост окружили 4 танка Т-72, 4 БТР, 2 БМП и 2 БМД. Они сказали, что будут оставаться на этой позиции, которая находится 500 метров от блокпоста. Тут же, после отъезда миссии ОБСЕ, они заняли две позиции сбоку от блокпоста, 100 метров справа и слева и справа находятся уже вражеские БТРы.
В РНБО кажуть, українські бійці тримають оборону і не збираються відступати.
Я сам танкіст. Т-72. У нас всього 5 одиниць Т-72, які знаходяться в неробочому стані і ремонтно-відновленості не підлягають. Який привезен з Росії, нехай відповідає за це товариш Путін.
Росія збільшує присутність військової техніки та живої сили на території тимчасово окупованого Криму і укріплює бойові позиції поблизу Таганрога.
На Маріупольсько-Таганрозькому напрямку навпроти ділянки Донецького прикордонного загону по всій сухопутній ділянці кордону росіянами проводяться інженерні роботи з облаштування та укріплення бойових позицій на території Росії.
В РНБО запевнили, на півдні країни достатньо сил і техніки, щоб спинити пряму агресію ворога. Аліна Орищин, Перший національний.